У Рівному представили проект «Відкритий бюджет». Розробником такого порталу є Центр політичних студій. Експерти пояснюють, цей проект – це створення візуалізації дохідної та видаткової частини місцевих бюджетів, ключових показників діяльності, що дозволяє інформувати громадян про використання місцевих коштів. Програма здійснюється за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Коли вони будуть розуміти у більш простій формі візуальній ці дані, вони вже зможуть запитувати у своїх депутатів міської ради деталізацію, чому їхні обіцянки там перед виборами зараз не виконуються і куди ж витрачаються ці кошти, якщо їх так багато.
Головна ідея організаторів – щоб кожний громадянин побачив, куди йдуть бюджетні кошти і що відбувається навколо його будинку, школи чи дитячого садочку. Більше того, зміг контролювати ці процеси і тим чи іншим чином впливати на них. На сьогодні уже більше п'ятнадцяти міст долучилися до проекту «Відкритий бюджет». Серед них Івано-Франківськ, Вінниця, Львів, Херсон та інші міста України.
Порівнювати ефективність використання коштів тої чи іншої громади. Тому що якщо це буде запроваджено в місті Рівному, тоді можна порівняти це із містом Львів, де це вже, вже почалося, так, і Дніпропетровськ, і так далі. І тоді побачити оці всі е, ізюминки, де можна використовувати кошти ефективно і де найбільше е, повинна е, держава, держава, державні чиновники повинні служити громаді, жителям міста, області і України.
За словами голови бюджетної комісії Рівнеради Сергія Паладійчука, такий проект на сьогодні є актуальним, адже активність рівнян в інтернет-мережі зросла. Тому запровадження міського бюджету саме в електронній формі є, на його думку, надзвичайно важливою.
Більше того, я думаю, що ми зможемо е, говорити і обговорювати і інші інструменти, які підвищують прозорість е, бюджет, бюджетотворення. Але знову ж таки, е, якщо є інструмент, створений на рівні України, якщо цей інструмент, на думку е, розробників, є достатньо успішний і ефективний, то, на моє переконання, тим паче це не вимагає великих е, ні коштів, ні зусиль від місцевих громад, впровадження цього інструменту, це треба робити.
Доступ до своєї платформи на сайті Open Budget in U A Центр політичних студій надає безкоштовно. Головна умова, щоб в місті були особи, які зацікавлені витрачати декілька хвилин на місяць, щоб завантажити цю інформацію на сайт. А для візуалізації бюджету потрібно витратити лише чотири хвилини на день. Зоряна Жильчук, Тетяна Іващук, Віктор Терещук у ритмі подій.